Ще до повномасштабного вторгнення Ольга Фаленко працювала підприємицею у Рубіжному, що на Луганщині. Сьогодні ж вона у Тернополі та активно займається волонтерством.
Когда я приехала сюда, то стикнулася з тим, що люди розгублені, як я сама була. І я, чесно кажучи, ну, мне очень было, ну, как бы сказать, не очень ловко ходить и вот в таких длинных очередях стоять, ну, как бы попрошайничать. Я для себя сделала вывод, что надо собрать хотя бы человек сто, чтобы мы могли сами себе допомагать, но допомагать так, чтобы, ну, человек не унижался, когда он получает допомогу, чтобы это было в такой какой-то дружеской атмосфере.
Ользі Фаленко вдалося організувати та зібрати навколо себе однодумців задля спільної справи – допомоги іншим.
Это, это наш склад, это сколько были? Нет, это мы закончили раздавать.
Спільно заснували благодійний хаб «Нове життя».
Это мы
Вперше почали надавати підтримку внутрішньо переміщеним особам з різних куточків країни, які опинилися у важких умовах ще у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Всем помогаем по очереди, если это, ну, продукты, то есть, например, первое там, ну, воскресенье там Луганская область, на следующее воскресенье Донецкая, на следующее Херсонская, ну так проще, чтобы люди не повторялись. Но у нас всегда оговорка: те, кто вновь прибывшие, они приходят, любая область, они приходят без очереди в любое воскресенье. То есть, если те области ждут своей очереди, то те, кто вновь прибыл или там давно прибыл, но не знал, ни разу у нас не был, то есть они приходят с любой области в любое воскресенье и получают допомогу.
Покинула своє рідне місто Попасне через війну і Наталя Павличенко. Хоч жінка втратила житло, але не втратила надії допомагати іншим. Попри волонтерство, вона продовжує дистанційно працювати головним бухгалтером Сєвєродонецької обласної державної адміністрації.
Я на державній службі з дві тисячі п'ятого року, а з дві тисячі дев'ятого я була депутатом Попаснянської міської ради, поки ми не уїхали вже. І я весь час допомагала людям. І до війни, і, і як ваші місцеві кажуть, ти не можеш не тут, приїхала сюди, сама бомж, сама потребуєш допомоги, а ти допомагаєш людям. Ти по-іншому просто не можеш.
У хабі «Нове життя» люди можуть отримати не тільки гуманітарну допомогу. Також охочі можуть поспілкуватися з психологом чи юристом, якщо у цьому є потреба. На сьогодні близько п'яти тисяч людей отримали допомогу. А ще благодійні пакунки волонтери відправляють у Луганщину, Донеччину чи інші області, звідки до них звертаються люди. Крім цього, волонтери благодійного фонду почали підтримувати і місцевих жителів.
Мы решили, что раз нам помогали тернополяне в трудную минуту, сегодня мы имеем какие-то надлишки одягу, взуття, ліки, памперси, які, ну, дорого коштують. І сьогодні ми допомагаємо тернополянам, які це потребують.
Волонтери щиро радіють, коли люди приходять до них, забирають допомогу і дякують. Та вдячність зігріває і додає сили і віри у неминучу нашу перемогу.